Так, приїхали до мене додому набрати картошки. Ось такий великий пакет. Ось. І ще лежить. Хто зна скільки. То ми будемо в погріб переносити. Так, жоржина подвинься. І ще ми взяли ящик для винограда. Він вже трошки болячкою почав боліть.
Самый нормальный, он ну там, без болячек.
А, ну то Жорик буде щас ти доставати, тому що я туди не достану.
И погнали, там ще синій поспів.
Синій? О, щас іще синій. Тут ми покосили трохи трави. Но все равно надо убираться, вирізати. Там деревце мені не нравиться, бузини. О, ну це ж, Жорик, не то, щоб їсти, це ж для вина садили. Він такий киселючий страшне.
Нічого, я люблю кисле.
Ну, їж.
Нормально.
Так, ну там теж покосили. Так, ото можу показати актинідію. От ми садили, садили, думали, ну вона вже у нас третій год. Я не знаю. Так, ось моя клубничка. Прижилась вся. Так, тут Коля косив. О, тут уже даже прижився маленький кустик. Так, бур'янці ми у нього убираємо. О, це рання клубника у мене. О, це все малина, малина. От, ми навіть от котів закривали, бо казали, що це ківі, актинідія, це ж, ну, по типу ківі. Щоб не, коли було мале, не достали коти і не сожрали. В итоге ми травили на ньому трошки ось хміль, на неї трошки попало. Бачите, трошки травилки попало, а вона не подохла. Все зелене, все красиве, ну плодов нема. Вот, це теж хороша, нормально. Ну, ми ще не знаємо поки, як воно буде все плодоносить. Ще ні разу не пробувала. Так, чуть-чуть покажу. Ну, так, в принципі, покосили. Ну, отам ото. Отам ото грязючки трошки ми не докосили. Ну, то вже, як будуть вихідні у Колі, якщо відпустять, ілі папа вже покосе. А зараз виноград будемо. Так, ну, Жорик, як і казав, він буде доставати, де менше болячки, аж наверху.
Ого, це якась двойна гроздь. Так, сейчас подождите.
Да, ти дивися.
Да, двойна гроздь получилась. У меня это соединилось.
О, а це вкусно. Так. Ага.
Ну, тут уже половину оси поїли. Я не знаю, буде вам видно чи ні. У нас тут в стіні, оце отут ми де задували. От ось о дирочка є. Отака маленька дирочка. І там живуть оси. Оце тут вони залітають. Ні, я їх шум чую. Но поки не бачу, де вони залітають. Оце в цих дирках в гаражі вони живуть. І якраз оцей виноград вони все время жруть. Так, Жорик, ти там не їж його, а давай роби быстрее.
Я не їм. Я стараюсь вибирати максимально без болячок.
Ага, я бачу.
Воно в глибині просто. Ось.
Так, поки Жорик там рве, мені скучно стоять на одному місці, я покажу вам, що у нас ззаді хати твориться. Тут ми убиралися, ну, зараз, може, не буде видно. Ой! Ото. Бачите, оце все, що воно висить, хміль цей гадосний. Оце ж на вікні. І в нас там така тінь красива. І нам з Колею тепер треба це все потравить, а потім убрати. Це ж воно плететься. З хати на хату, на дерево. Ой, відео я не викладувала, тому що боліли, Назар болів з температурою. В общем, оце зараз решили трошки на вулицю вийти погуляти. Тобто виїхати до нас додому. Так. Це для Рози красного взяли, синій для Жорика кислий і самий сладкий ананасний для нас. Ой, так, зараз мама полє цвіти спереді хати. Заберемо це все і поїдемо домой. Бо Назарчик уже спатки хоче вже.
Ти вже сам. Бум.
Все. Ну, може, ще вечором погуляємо з Розочкою, попригаємо на батуті. А так, на сьогодні все.
Помахай, скажи. До свидания.
Ага, до свидания, конечно, скаже він тобі сейчас.
<laughs> А я разверну.
<laughs> Ну все. <laughs>